Пане господарю, дозвольте Христа славити, колядую на церкву Вознесіння Господнього.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу! Мир цій церкві! Ми прийшли вам розказати про небесну новину, про чудесну дитину. Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Розкажіть, де ви були, що ви бачили, що чули.
Ми вночі при стадах спали і не чули, і не знали, що діється на небесах, в вифлеємських сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираємо сонні очі і чуємо, хто співає, а на небі зірка сяє.
До землі прийшли ангели Діві Марії, співають і пісні Господні невісті радості приносять.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
У світу стала новина, Діва Марія сина зродила. Положила Господь його сина.
А Ісусик у стаєнці такий радий, такий милий, ручки простягає і всіх нас своє серце зігріває.
Стійте, браття, гляньте, люди, що зробилось темно всюди, темно всюди, ой, рятуйте, добрі люди.
Цар Ірод іде, іде до хати, то дитяти шукати.
Я Ірод, цар, владика над царями, тремтять народи в мене під ногами.
Немає в тій хаті того дитяти.
Тож по всім краю ідіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ, хай загине.
Хай загине!
Так скажіть.
Тремти, Іроде, твою жорстокість проклинає кожен, а зараз од меча загинеш ти, якого не стриг в дитинстві Божій.
Браття, осінь іде, темний, горбатий, хоче на всіх у неволю забрати.
Добрий день, пане господарі, Йосипи, Тараси, Іване, Степане, а що ви всі тут поставали? Вас руки, ноги помозав'язали, а я для вас все всюди шукаю, я для вас таку горілку маю. Справжнісінький буряк, випиш трохи, візьмешся за боки, випиш усе. За всю роботу забудеш. Всі весь час догори ногами ходити будеш. Випий нашої жидівської справжньої.
Не пахне.
Ну, гроші плати, грошики, грошики, грошики.
Ну то жидівська є, що не пахне.
Що?
Ні, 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 цього вже не буде.
Гвалт, гвалт, діда б'ють!
Ми такі люди, що можемо мати і про Бога забувати.
Хто, хто там?
А це я, ваша біда, йду по Ірода слідах. Забираю всі достатки, не лишаю навіть латки. Лиш один мене б здолав, якби в світі панував, той, що вчора народився. Але Ірод розізлився і його сьогодні знищить. Адже Ірод мій, дружище.
Не знеси, бідо проклята, він у чорта твого брата. Забирай з тої хати, тебе не бачу. Гляньте, брате, світло є, і вікна сильно б'є.
Хай нам світить світ, хай нам світить світло Боже, що живе у нас в серцях, хай всі біди переможе і покаже світлий шлях.
А тепер пора рушати, треба лиш завіншувати українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротне зерно в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажем дружно: Христос рождається!
Хай нам, а тепер поклін у яслах, ви йому віддайте нашу рідну коляду, так заспівайте.
Просим
Тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, цьому господарю і його родині, даруй літа щасливі, нашій Україні, літа щасливі.
все і до
Маленький Ісусе, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає, і ваші хатини, і ваші родини, і всю Україну. Христос!
Христос.
Ся рождає, славімо Його.
А
На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.